Лікар Гарольд Шипман був для своїх пацієнтів ідеальним лікарем загальної практики, добрим, турботливим, надійним і завжди готовим відвідати численних пацієнтів у своїх домівках. Він був настільки високо оцінений, що ті, хто потрапляв до його списку, порівнювали це з виграшем у лотерею. Але правда полягала в тому, що цей доброзичливий на вигляд лікар безжально обирав своїх жертв, вирішуючи, коли їм настав час помирати. На піку свого вбивчого панування він убивав щонайменше одного пацієнта щотижня, вводячи їм смертельну дозу морфіну. За 20 років він за різними оцінками позбавив життя щонайменше 250 своїх пацієнтів. Не помилково і не з мотивів милосердя, а через холоднокровний, спланований акт вбивства. Дякую, що підписалися на мій канал і ставите вподобайки. Це дуже допомагає розвитку каналу. Гарольд Фредерік Шипман народився 14 січня 1946 року у Ноттінгемі, Англія, і був середньою дитиною у родині відданої методистки Віри та Гарольда Шипмана. У нього була старша сестра Полін і молодший брат Клайв. Батько Шипмана працював водієм вантажівки і, попри дуже скромний спосіб життя родини, мати вважала свою сім'ю, а особливо їх дітей, значно вищими за інших у суспільстві. Цю віру вона прищепила і своїм дітям, але саме Гарольд, її улюблена дитина, був виділений серед батьків і сестер. З раннього віку він перебував під сильним впливом матері, яка контролювала кожен аспект його життя, навіть обирала, що він носитиме, та вирішувала, з ким він дружитиме. Це відчуття переваги завжди ізолювало Гарольда від його однолітків, і він мав небагато друзів. Очікування, які мати покладала на нього, створювали надмірний тиск на самого Гарольда. Незважаючи на це, у перші роки навчання у школі він досягав успіхів, хоча на вищих рівнях освіти йому було набагато складніше, і він отримував лише середні оцінки. Однак одну річ він зберігав незмінно – свою зарозумілість і відчуття переваги над тим, що він вищий за когось іншого. Попри це, Гарольд був хорошим футболістом та спортсменом. Гарольд усе ще мав труднощі з налагодженням значущих дружніх стосунків. Але життя молодого Гарольда скоро змінилося. Його улюблена мати захворіла на рак легенів у термінальній стадії. Він присвячував весь вільний час по догляду за нею, проводжучи години поруч, тримаючи її за руку та розмовляючи з нею, коли вона лежала в ліжку. Саме в цей період він захопився морфіном, спостерігаючи, як ін'єкція цього препарату приносила його матері полегшення. Усі її болі зникали, а доза ненадовго повертала її енергію, ніби оживляючи її, повертаючи Гарольду ту матір, яку він так обожнював. Це справило глибокий вплив на Гарольда.
Та, як вважається, вплинуло на його вбивчі дії в майбутньому. 21 червня 1963 року, коли Шипману було лише 17 років, його мати померла. Здавалось, що він не горював за нею і продовжував жити так, ніби нічого не сталося, але її смерть, як вважають, стала причиною, через яку він вирішив вступити до медичної школи та стати лікарем. У 19 років він отримав стипендію на навчання у Лідській медичній школі. Під час навчання в Лідсі він зустрів свою майбутню дружину Примроуз Марйок. У 17 років Примроуз завагітніла, і трохи більше ніж через 5 місяців, 5 листопада 66-го, Гарольд і Примроуз одружилися. Шипман закінчив медичну школу у 1970 році та проходив інтернатуру у загальній лікарні Понкфракт протягом 4 років. У 1974 році він обійняв посаду лікаря загальної практики в медичному центрі Абрахама Ормрода в Тодмордені, Західний Йоркшир. На той час Примроуз народила їхню другу дитину. Перше, завдяки своїй наполегливій праці та ентузіазму Шипман зміг інтегруватися в колектив і здобути повагу та прихильність колег. Його сучасні медичні методи вважалися справжнім даром. Але вже через рік у Шипмана почалися випадки втрати свідомості. Він збрехав своїм колегам, заявивши, що в нього епілепсія, але насправді він став залежним від петаїдину, синтетичної форми морфіну. Він регулярно виписував цей препарат на своє ім'я та фіктивних пацієнтів для власного використання. Правда виплила назовні, коли рецепціоністка клініки помітила невідповідності в журналі обліку ліків та повідомила старшим лікарям про це. Відкрилася ціла паутина брехні. І коли партнери клініки протиставили Шипмана з доказами, він вибухнув неконтрольованим гнівом. Це була поведінка, яка була абсолютно нехарактерною для зазвичай стриманого лікаря. Згодом було виявлено, що Шипман незаконно отримав достатню кількість морфіну, щоб убити 360 людей. Саме під час роботи у Тодмордені Шипман убив свою першу відому жертву. Її звали Єва Лейонс. Вона померла 17 березня 1975 року напередодні свого 71-го дня народження. Приблизно через 30 хвилин після того, як Шипман ввів їй смертельну ін'єкцію діаморфіну. Це сталося в присутності її відданого чоловіка Діка, який у той час був у блаженному невіданні, що тільки-но став свідком убивства своєї дружини. Подібно до матері Шипмана, Єва мала термінальну стадію раку, і Шипман міг прийняти це як акт милосердя. Якими б не були його мотиви, це стало початком серійних вбивств, які тривали ще 23 роки.
Нагадую ставити вам вподобайки під моїм відео, адже це дуже добре просуває мій канал. Дякую. Шипмана звільнили з клініки та оштрафували на 600 фунтів стерлінгів, але Генеральна медична рада не вжила жодних додаткових заходів. Натомість йому надіслали сурове попередження, і він міг продовжити роботу як лікар загальної практики. Це була вирішальна помилка, адже якби були вжиті суворіші заходи, будь-який наступний роботодавець дізнався би про його правопорушення, і багато життів могло б бути врятовано. Після звільнення Шипман коротко відвідував реабілітаційну клініку для наркозалежних у Нью-Йорку, а також деякий час працював медичним офіцером і тимчасово для Національної ради з вугільної промисловості. У 1977 році Шипман отримав посаду лікаря загальної практики в медичному центрі Донінбрук у Гайті, неподалік Манчестера. На той час у нього вже було четверо дітей, і попри це він був добре сприйнятий колегами знову. Старші партнери були обізнані про порушення Шипмана на попередньому місці роботи, але повірили його словам про те, що він вирішив свої проблеми і тепер він чистий. Незважаючи на його визнання у зловживанні заборонених препаратів, йому все одно було надано необмежений доступ до контрольованих речовин. З часом, однак, його поведінці почали проявлятися тривожні риси. Хоча пацієнти довіряли Шипману як доброму та старанному лікарю, він став відомим через свою грубість і сарказм у спілкуванні з молодшими колегами, демонструючи чарівність лише тоді, коли хотів когось вразити. Протягом 1980-х років Шипман продовжував працювати лікарем загальної практики і став абсолютно популярним серед літніх пацієнтів завдяки своїй готовності відвідувати їх удома. Але вони навіть не здогадувалися, що до моменту, коли він покинув медичний центр Донінбрук у 1992 році через конфлікт із партнерами, він убив вже щонайменше 74 літні пацієнти, а можливо і більше. У 1993 році Шипман відкрив власну практику за адресою 21 Маркет Стріт, Гайт, Великий Манчестер, де найняв свою дружину Примроуз як неповного дня рецепціоністку. Йому вдалося залучити значну кількість пацієнтів, які пішли за ним із Донінбрука. Це було завдяки його вмінню знаходити підхід до літніх людей, які відчували до нього безмежну довіру та любов як до свого лікаря. Проте відкриття його власної практики стало для пацієнтів Шипмана фатальним кроком. Тепер він перебував поза наглядом колег і міг робити все, що захотів. А тепер скажіть, чи боїтесь ви ходити до лікаря, а особливо до старшого? Чи боїтесь ви взагалі уколів, які надає вам лікар? І взагалі, чи чули ви подібні історії схожі на цю. Лише на початку 98-го року місцеві похоронні служби почали бити на сполох через кількість смертей під час догляду Шипмана. Вони також помітили, що більшість померлих були літніми жінками, яких знаходили у власних будинках, сидячи в кріслі чи лежачи на ліжку з повністю одягненому стані, здавалося, у спокійних позах, незвичних для більшості людей, які вмирають. Приблизно у той самий час лікарі сусідньої клініки Brook Surgery також занепокоїлися через кількість форм кремації, які вони повинні були підписувати на запит Шипмана. Згідно з британським законодавством, лікар із незалежної клініки повинен засвідчувати форми кремації, видані лікарем, який оглядав померлого. У зв'язку з цими тривожними ознаками вони вирішили провести власне розслідування і виявили, що в 1977 році стало відомо, що лише за один рік у Шипмана вдома померли 41 його літній пацієнт, і всі вони були кремовані. Це становило у 10 разів вищий рівень смертності серед його пацієнтів у порівнянні з іншими лікарями. Насправді підозри стали настільки серйозними, що про це повідомили у місцевому коронеру, який передав справу поліції. Однак розслідування поліції було вражаюче недбалим. Вони не провели навіть базової перевірки, не допитавши Шипмана, не зв'язалися з родичами померлих і не звернулися до Генеральної медичної ради, яка могла б розкрити попередні порушення Шипмана. Натомість вони поклалися на медичні запити 19 пацієнтів, які нещодавно померли. Ті самі записи, які Шипман підробив, щоб приховати справжні обставини їх смертей. Ця критична помилка коштувала життя ще трьом пацієнтам. Хочу сказати, що у кого є бажання та можливість фінансово підтримати канал, там по гривні, 3 чи 5, можете зробити це у описі під цим відео. 24 червня 1988 року колишню мера Гайда Кетлін Грунді знайшли мертвою у власному будинку. Її сім'я занепокоїлася, коли вона не з'явилася на зустріч клубу для літніх людей, який вона регулярно відвідувала. Попри те, що Кетлін було 81 рік, її смерть шокувала всіх, хто знав її, адже вона була здоровою, активною та вела повноцінне життя в громаді. Вона була настільки енергійною, що багато хто вважав, що їй ще багато років жити. Відомо, що Шипман відвідував її за кілька годин до смерті і був останньою людиною, яка бачила її живою. Він стверджував, що прийшов, щоб взяти кров для дослідження старіння, але це була цілковита брехня. Коли Шипман сказав дочці Кетлін Анджелі Вуфраф, що розтин не потрібен, вона почала підозрювати недобре. На відміну від багатьох жертв Шипмана, Кетлін поховали, а не кремували. І незабаром після похорону її сім'я почала бити на сполох. Коли виявилося, що все майно Кетлін Грунді на суму 380 тисяч фунтів стерлінгів було залишено Доктору Шипману. І Анджела, яка була юристом, попросила перевірити заповіт і одразу помітила і явні неузгодженості у формулюваннях. Вона вважала, що підпис її матері був підроблений. Усіма ознаками документ виглядав аматорським, що викликало у неї підозри, і вона негайно звернулася до поліції. 7 вересня 1998 року Шипмана було заарештовано та затримано в поліцейській дільниці Аштота Дандерлайна, де його допитували щодо смерті місіс Грунті. Під час допиту Шипман був зневажливим і грубим, навіть припускаючи, що 81-річна Кетлін була наркозалежною. Однак справжній масштаб злочинів Шипмана почав розкриватися, і незабаром поліція Великого Манчестера почала наймасштабніше розслідування серійних вбивств в історії Великобританії. У ході розслідування було ексгумовано лише 11 тіл, і швидко стало очевидно, що серед усіх його жертв існує одна загальна риса. Більшість із них жили на самоті і зазвичай відвідували Шипмана в його клініці перед смертю. Потім вони отримували несподіваний візит до нього вдома, зазвичай після обіду. Але, незважаючи на неочікуваність візиту, вони достатньо йому довіряли, щоб запросити його на чашку чаю. Після введення смертельної дози морфіну, звичайно ж, він припинив видиму мету візиту, наприклад, взяти кров. Потім він влаштовував їх зручно, зазвичай в кріслі чи на ліжку. Вони завжди були одягнені і не було жодних ознак того, що Шипман колись домагався своїх жертв. Невдовзі після вбивства він змінював їх медичні записи, щоб вони відповідали історично даним. Ще одна характерна риса його злочинів полягала в тому, що він часто повертався до будинків своїх жертв, знаючи, що вони будуть мертві, і повідомляв про це владі. Багато разів він надсилав родичам своїх жертв попередньо надруковані і не підписані співчутливі листівки. Шипман також любив повертатися на ті самі вулиці у пошуках нових жертв, іноді навіть до тих самих будинків. Є припущення, що він вдвічі вбивав на вулиці Ліф Олд Хайт на початку 70-річну Алісу Гортона, яка померла там 10 серпня 79-го, а потім 9 років по тому, 15 лютого 88-го, 83-річну Джейн Джонс, яка була знайдена мертвою у тому ж будинку. У більшості випадків його вбивства не були актами милосердя, як спочатку вважали, адже більшість його жертв навіть не хворіли. Поліція висунула Шипману звинувачення у 15 випадків вбивств та одному випадку підробки документів. Суд над ним розпочався 5 жовтня 1999 року у Престонському коронному суді. Прокуратура заявила, що Шипман убивав, оскільки отримував задоволення від контролю над життям і смертю, і відкинула будь-які припущення, що він діяв із почуття співчуття.
Анджела Вудраф стала ключовим свідком, і її розповідь про події, що передували смерті її матері, а також події після цього, мала вирішальне значення. Її свідчення були підтверджені аналізом відбитків пальців, який довів, що змінений заповіт її матері був грубою підробкою, набраною на друкарській машині, знайденій у домі Шипмана. Також було встановлено, що її мати ніколи не тримала цей документ у руках. Аналіз комп'ютера підтвердив, що медичні записи пацієнтів змінювалися протягом кількох годин після їхньої смерті. У ході судового процесу також стало відомо, що мало співчуття Шипман проявляв до родичів своїх жертв. Він неохоче намагався реанімувати пацієнтів, а іноді лише вдавав, що викликає екстрені служби в присутності родичів, знаючи, що їхні близькі вже мертві. Записи показали, що такі виклики ніколи і не здійснювались. Ще одним ключовим доказом стала велика кількість накопичених заборонених препаратів. Шипман регулярно фальсифікував рецепти для морфіну для своїх пацієнтів і надмірно визначав його іншим, особисто отримуючи ці препарати, щоб використовувати їх як отруту. Протягом усього судового процесу Шипман залишався зарозумілим і зверхнім. Він постійно змінював свою історію і не мав нічого спільного з образом турботливого лікаря, якого любили його пацієнти. Вислухавши всі докази, присяжні одноголосно визнали Шипмана винним за всіма звинуваченнями: 15 вбивств та один випадок підробки документів. Суддя виніс вирок у вигляді 15 довічних ув'язнень, а також 4 років за підробку, які були об'єднані у довічний термін без права на дострокове звільнення. Це остаточно позбавило Шипмана будь-якої можливості вийти на волю. Шипману не загрожувало звільнення, ані він, ані його дружина Прімроуз не виявили жодних емоцій, коли оголошували вирок і покарання. Шипман став єдиним лікарем в історії британського правосуддя, якого засудили за вбивство пацієнтів. Хоча його визнали винним лише у 15 вбивствах, це було зумовлено тим, що через гучність першого судового процесу будь-які наступні слухання не могли бути об'єктивними. Крім того, довічний вирок без права на дострокове звільнення унеможливлював зміну його покарання, тому ці додаткові смерті розглядалися окремо. Після судового процесу було проведено численні розслідування та аудити щодо пацієнтів Шипмана. Висновки вказували на те, що він ймовірно вбив щонайменше 336 осіб, переважно між 1975 та 1998 роками. Однак існувала ймовірність, що він почав убивати ще у 71-му, невдовзі після отримання ліцензії лікаря. Через брак доказів це офіційно не було доведено. Більшість його жертв були літніми жінками, які жили наодинці, але він також убивав чоловіків. Його наймолодшою підтвердженою жертвою став 41-річний чоловік. Також підозрюють, що у 1972 році він убив 4-річну дівчину Сьюзі Гарфілд, яка була тяжко хвора, але несподівано померла під час перебування під його наглядом у лікарні Понкфракт.
Було встановлено, що всі його жертви померли мирно, у затишку власних домівок, за винятком однієї, яку він вбив у своєму кабінеті. Після смерті він завжди відмовлявся від проведення розтину і наполягав на кремації, хоча в окремих випадках цього не відбувалося. Хоча гроші не вважалися мотивом, у його будинку було знайдено ювелірних виробів на суму понад 10 тисяч фунтів, які Прімроуз неохоче погодилася повернути. На відміну від інших серійних убивць, Шипман, схоже, не мав чіткого мотиву для своїх масових вбивств. Дехто припускає, що він не любив літніх жінок і вважав старших людей тягарем для системи охорони здоров'я. Інші вважають, що він намагався відтворити смерть своєї улюбленої матері. Якими не були б його причини, Шипман так ніколи і не розкрив їх. Його родина, особливо дружина, завжди вірили в його невинуватість, незважаючи на переконливі докази. Навіть під час ув'язнення Шипман заперечував свою провину, не вибачаючись і не виявив жодних ознак каяття за свої дії. Його дружина відвідувала його настільки часто, наскільки це дозволялося, і вони обмінювалися численними любовними листами. Свідки, які спостерігали за їхніми зустрічами, розповідали, що пара розмовляла та трималася за руки, як закохані підлітки. Відданість Прімроуз своєму чоловіку була настільки сильною, що багато хто сумнівався, чи знала вона про його злочини. Однак немає жодних доказів, що вона була в курсі його вбивств. Схоже, її любов до нього була настільки сліпою, що вона занурилася в психологічне заперечення і не могла прийняти його провину. У вересні 2003 року Шипмана перевезли з в'язниці Дарема до в'язниці Вейкфілд, одного з найвідоміших місць ув'язнення в Англії, яке отримало прізвисько «Особняк монстрів», оскільки там утримують найжорстокіших злочинців Британії. Гарольд Шипман вважав, що це місце для нього занадто принизливе. 13 січня 2004 року, напередодні свого 50-го дня народження, Шипман повісився в своїй камері, використавши простирадло. Британські таблоїди влучно висловилися щодо смерті людини, яку вони прозвали «Доктор Смерть». Але для родин його жертв це здавалося легким виходом, актом боягузтва, який позбавить їх можливості дізнатися, чому він убив їхніх близьких. У фінальному кроці було виявлено, що Шипман спланував своє самогубство так, щоб його дружина отримала максимальну пенсійну виплату у розмірі 100 тисяч фунтів. Якби він дочекався до свого 60-річчя, ця сума значно зменшилася б. Здається, що до того самого кінця Шипман зберігав контроль, і, як у випадку з понад 250 іншими людьми, він сам вирішив, коли настав час його померти. Хоча цей випадок не був найжорстокішим в історії, у багатьох аспектах він був одним із наймоторошніших. Він розкривав образ тихого вбивці, малоймовірного злочинця, чоловіка, якого любили та довіряли ті, хто його знав. Вони без вагань запрошували його до своїх домівок, нічого не підозрюючи про його наміри їх вбити. Люди добровільно протягували руку своєму кату, щоб той зробив смертельну ін'єкцію, Адже навіть якщо лікареві не можна довіряти, то кому тоді можна?